Приїхала ручка. Дівчата написали, ручка не запускається при роботі самого апарату. Перший огляд. Вставив насадку. Крутить, а вона не крутиться. Вона й не буде працювати, поклинили підшипники. Будемо розбиратися. Ну, а ось результат цього лікування. Один заклинений, пилюка вся з ручки. <clears throat> Це не, ще не вся. Це просто що на камеру витрусив. Два піддзищало підшипника, один повністю заклинив, тому ручка й не працювала. Додатково роздивився, зараз продемонструю, дуже велика вироботка під вугільними щітками. Там дуже мало тіла, тому було вирішено поміняти на новий, щоб уже через місяць не присилали знову. І ось як працює. Це повітря в основному створює шум. Ручка аж підмуркує. Класно працює. Мені дуже подобається. Хто не знає, це сто сьомі ручки, вони більш потужні за сто другі, тобто чорні, за стандартні маратоновські ручки потужніші, за сині сто п'ять ель. Тобто їх вже розглядають для педикюра цими ручками трошки веселіше працювати, бо в неї, здається, три з половиною крутний момент, при тому, що у всіх інших два і сім чи два і вісім. Якщо у вас схожа проблема, клинять ручки, пишіть, дзвоніть. І вашу врятуємо. Дякую за увагу.